Два роки нашого життя, начебто дві реальності. Одна сторона світла, а інша в постійних повітряних тривогах, вибухах, обстрілах, життя в постійних прильотах по церквах, житлових будинках.
Да, виглядає жахливо.
Наша курортна затока, яка дуже сильно постраждала, готелі зруйновані. На початку літа були в нас порожні пляжі, але Одеса і область, ми тримаємось, живемо, як, як можемо. У кінці літа вже були відкриті пляжі, і ми змогли насолодитися нашим морем. А сьогодні на небі світив повний місяць.
Привіт! Давно не бачились. Давно вже не знімала ніякого відео, але ось сьогодні вирішила зняти. Сьогодні двадцять четверте лютого, і вже два роки, як ми живемо в стані повномасштабної війни. За ці два роки ми пережили дуже багато всього. Це були і періоди дуже великого страху, періоди розпачу, Періоди віри в те, що все дуже швидко закінчиться. Як зараз пам'ятаю, що був ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, я прокинулася о четвертій ранку від вибухів. І так, я думаю, багато наших українців прокинулися, і ну, я зразу зрозуміла, що почалась війна. І зразу здавалося, що це все закінчиться за пару тижнів, потім здавалося, що це закінчиться за пару місяців. Але ось уже два роки, і ми вже е, зневірилися в те, що це якось скінчиться швидко. Вже нема довіри ні до влади, ні до партнерів, які практично покинули зараз Україну і практично залишили Україну сам на сам зі своїми проблемами. І тому не знаємо, що нас чекає завтра, і немає ніяких сподівань на те, що вже це якось скінчиться чи навесні, чи літом. Ще, мабуть, якийсь період все це буде продовжуватись і не знаємо, що буде далі.
За цей час
Час ми зрозуміли, що в світі не існує ніяких міжнародних організацій, ніяких організацій по захисту прав людини, бо ніякі ні, ні конвенції не виконуються, ніякі договори не виконуються. У світі править тільки сила, тільки зброя. І тому ті помилки, які здійснила наша влада у дев'яностих, коли віддали ядерну зброю і коли різали винищувачі наші, віддали ракети. Ці всі наші помилки, за це зараз у нас прості люди своїми життями розплачуються, розраховуються за те, що хтось наробив колись помилок. І, ну, звісно, ця війна, вона якби вчить нас тому, що відповідальність, що ми нікому не потрібні, ні нашим, ні сусідам, ні тим країнам, які гарантували нам захист колись. І це повинно навчити нашу країну, що треба мати все своє, свою зброю, свою армію, дбати за людей, а не так, як у нас <laughs> завжди тільки влада гарно живе.
Багато чого ми зрозуміли за цей час, м, але як е, на початку війни ми думали, що м, у нас не буде ні харчів, бо у перші дні всі люди е, побігли скуповувати там продукти, бо думали, що буде нічого їсти. Але ми зрозуміли, що війна зараз вже не така, як е, була, наприклад, у сорокових роках. А м, все є у магазинах, е, все, всі товари. Працюють е, розважальні центри для діток, е, всякі спортивні клуби. Е, Люди намагаються все одно жити м, якби звичайним життям, але ніхто не може ніяких планів е, робити на майбутнє, ніяких інвестицій, бо м, ну, ніхто не знає, що буде завтра. Може, все одно прийдеться все покидати і десь шукати собі іншу країну для проживання. Але поки що е, я ось рада, що в мене є поки, поки що можливість е, бути у своїй країні жити, у своїй квартирі бути, ніде не скитатися. Е, Ми пережили багато тут усього, і вибухи, і було дуже і страшно інколи, але м, Все одно дома є дома і, ну, <laughs> ніяк, ніщо нам не замінить нашу рідну країну. <laughs> Люди вже так реагують на війну, дивимося, там повітряна тривога, міг взлетів. Ну, таке, а, піду зроблю собі кави. <laughs> Нічого страшного, ніхто нікуди не йде ховатися, нічого. А, наприклад, якщо вже читаєш в телеграм-каналі, так ракета на Чорноморськ або ракета на Затоку, то вже так, звісно, страшнувато, але за ці два роки війни ні я, ні наші тут і сусіди, і всі, ніхто не ходить ні в які укриття, всі по своїм домівкам, бо якщо воно прилетить десь тут поряд, то я не думаю, що щось спасе нас. Тому ось так і живемо. Сьогодні поїду у Чорноморськ, познімаю, як там виглядає місто сьогодні, в день другої річниці. І покажу його вам.
Приїхала в центральний парк Чорноморську, зараз пройдусь, прогуляюсь. Встановлений такий плакат «Здорова Україна». У парку є люди, хто з песиками гуляє, хто з дітками гуляє, бабусі сидять на лавочках. Це центральна вулиця Чорноморську. Ось так вона сьогодні виглядає. Тут кипить звичайне життя.
Так, я трошки прогулялась по місту, зараз буду прямувати до моря. О, море якесь сьогодні незвичайне. Мабуть, дуже сильні хвилі підняли пісок зі дна, і море має якийсь жовтуватий колір.
Йду по пляжу в Чорноморську. Сьогодні море в нас таке штормове. Ну, дуже-дуже гарно. Я приїхала і е, було сонечко світило, а потім стало хмарно. І я так е, розстроїлась, думаю, жалко, море <laughs> у сонці не засняло. А зараз ось знову визирнуло сонечко і дуже багато пташок, чайок. Гарно. Пройшлась по Чорноморську, по парку. Не відчувається навіть, що в нас вже два роки війна. Люди гуляють, вихідний день. Ще б трохи була краща погода.
Діти бавляться біля води на зруйнованих пірсах. Сьогодні багато піни на березі.
Сьогодні такий день, всі чекали на обстріли, але сьогодні, слава Богу, навіть тривог у нас не було. Ну, ще не вечір, це може змінитись. Надіємося, сьогодні хоч день пройде спокійно, бо зазвичай наші дні проходять на тривогах. Чого я не знімала вже давно ніяких відео, бо якось всередині порожнеча, нічого розповідати. Щоб розповідати щось, треба бути чимось наповненим. Я не знаю, може вже на весну трохи появиться якийсь, з'явиться якийсь настрій, щоб щось розповідати. Зараз поки що дуже рідко будуть відео виходити. Знову визирнуло сонечко, так гарно стало.
Хочу побажати всім мирної весни, може, мирного літа, мирного року. Звісно, на це в нас надій мало, але треба все одно надіятись.
Як же добре просто посидіти тут на березі, помилуватися морем. Та треба вже їхати додому. Зараз буду підійматися по сходах та йти вже назад. Біля готелю все як завжди. Чайки плавають у басейні. Та звідсіля такий прекрасний вид на все море і надпис «Чорноморськ». Ось такий у мене був сьогодні день. Добре, що він пройшов без тривог і вибухів. Я вже біля дому, тиждень назад розквітли проліски.
Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!